Поговоримо про економіку. Вона продовжує повільне відновлення після 2022 року. На тлі повномасштабного вторгнення Росії реальний ВВП України скоротився майже на 29%, а у 2023 році економіка продемонструвала зростання на рівні 5,5%. Згідно прогнозів Нацбанку, у найближчі 2 роки економіка зростатиме на рівні 3-4% щороку. Зміни показані на інфографіці видання «Слово і діло». Обговоримо ці тенденції з гостем нашої студії. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Андрію, раді вас бачити гостем студії.
Навзаєм. Навзаєм, але я щось зазвичай я не критикую Національний банк, погоджуюсь, але ми повертаємось до їхніх прогнозів, хоча і Єврокомісія, і МВФ, і Світовий банк всі погіршили прогнози для України суттєво.
Добрий вечір. Так.
І ми бачимо, що четвертий квартал минулого року ми мали взагалі від'ємний показник зростання реального ВВП, мінус 0,1%. Незначно, але це точно не про відновлення. Перший квартал цього року ми мали всього 0,5%. Про які там 4% ми говоримо такими темпами. Маємо проблему зараз з здорожчанням електрики. Так, в нас, на жаль, такі непередбачувані кліматичні зміни, що ми маємо збільшення споживання, і це все призводить до здорожчання електрики, і вона була кілька тижнів найдорожчою в Європі. Маємо проблеми з врожаями 2024 року, нема що продавати, і маємо проблеми вже, вочевидь, з врожаями цього року. В нас є абсолютно ключова проблема – це нестача людського капіталу. Через те, що в минулому році, незважаючи на те, що ми багато разів навіть в вашому ефірі обговорювали, що Україні конче необхідно бронювання критичного персоналу. Ну, на щастя, вчора Кабінет міністрів відновив процедуру для критичних підприємств, але 80% бізнесу як не мали заброньованих фахівців, так і зараз не мають. А це вимиває з одного боку ключовий людський капітал через те, що від'їжджають, виходять в тіні, і третина людського капіталу знаходиться в неофіційній зайнятості.
Почали розмову про темпи відновлення економіки України. І тож, пане Андрію, продовжіть, будь ласка.
Так, я хочу продовжити, що дійсно поки цього немає. І я не можу сказати, що там держава чи Міністерство економіки, перш за все Міністерство економіки нічого не роблять. Навпаки, Міністерство економіки зробило багато кроків зараз по дерегуляції. Дійсно, багато регуляцій прибираються. Дійсно, працює програма 5-7-9, вона дає свій ефект. Є багато грантових програм.
5-7-9 це...
5-7-9 – це здешевлення кредитування для бізнесу.
Більше того, зараз знаходяться, шукається рішення і по людському капіталу. Але повторюся, що все це неможливо, не дає ефекту, якщо ми не зробимо ключові речі. Ми можемо скільки завгодно говорити про ліберальні реформи, але якщо ми не змінюємо систему, а саме податкову систему, митну систему, кримінально-процесуальний кодекс, не відтворюємо верховенство права і нарешті не даємо бронювання критичного персоналу. Якщо ми всі ці ключові речі не зробимо, економічного відновлення не буде насправді. Зараз ми вперлися в стелю.
Ну, те, що ви назвали, то це великий резерв для відновлення, як на мене. Як ви оцінюєте?
Це в грошах це резерв повернути в економіку близько 400-500 мільярдів гривень. Це щонайменше, це мінімальна оцінка. Одне економічне бронювання критичного персоналу дало б 250 мільярдів гривень надходжень додаткових до бюджету. Реформа митниці – 150, реформа податкової – ще близько 150. Не кажучи вже про те, що перетворення клімату на бізнес-клімату на привабливий повернуло велику частину ВВП з-за кордону і залучило прямі іноземні інвестиції. Було б дороговказом для них. Зараз бізнес радше виводить свою активність. Просто уявіть собі. Ну, звичайно, в Харкові є багато патріотичного бізнесу, які залишалися в Харкові, працювали в Харкові. Кілька днів тому приліт в Харківхімпром, зруйноване підприємство. Після цього говорити, що в Харкові будуть залишатися виробництва, я не можу. Ні, зараз буде масовий перенос виробництва з Харкова, бо не можна стільки тягнути, триматися там. А що ми зробили, які умови ми створили для того, щоб бізнес виносив далі не з Харкова в Вінницю, щоб залишався в Україні, щоб виносив в Вінницю, щоб виносив в Київ, в Івано-Франківськ. А переважна ж більшість бізнесу релокувалася в Угорщину, в Польщу, в Румунію, в Іспанію, в Німеччину.
Навіть в Угорщину?
Чому? Тому що там нижчі податки, реально нижче податкове навантаження. Там повернення значної частки інвестицій, там великий ринок, там точно верховенство права працює.
Але ж, пане Андрію, ви оці меседжі, ви ж доносите до наших урядовців в спілкуванні з ними на різних форумах.
Так.
І що ви чуєте у відповідь? Чому цього не відбувається?
Не тільки на форумах. Тут багато хто зневажливо ставиться на форуми, але це дійсно працюючий інструмент. Ми працюємо глибше, ми працюємо в спільних командах. Наприклад, з Міністерством економіки зараз ми робимо, вже фіналізуємо експортну стратегію. В співдії з абсолютно таким раціональним, об'єктивним підходом. І там на співдії ми про це домовляємось. І там є результат. Але Міністерство економіки – це не єдине міністерство, яке відповідає за економічний блок. З Міністерством фінансів ми зараз намагаємось наладити взаємодію, але і я точно не хочу створити зараз міністр. Міністр чудове рішення по ВВП варантам по частині боргів українських зробили абсолютно правильно. Те, що ми мали зробити в 2015 році. Нарешті наважилися, і я тут маю тільки аплодувати міністру. Але Міністерство фінансів не контролює те, що відбувається в митниці і в податковій.
Рук не вистачає, чи бажання, чи що?
Не рук, вертикалі, впливу, бо зараз все, що стосується віджиму від бізнесу, контролюється точно не в Кабінеті міністрів. Бо переважна більшість рішень ухвалюється на Банковій. І точно, я переконаний, не президентом. Президент сам звертається постійно до бізнесу і каже: дайте конкретні пропозиції. Ми даємо, але потім все вмирає. Чому? Тому що насправді є той прошарок, корупційна система, яка ігнорує рішення президента, яка чхати хотіла на ліберальні реформи Кабміну, яка просто сміється відкрито в очі і продовжує замість того, щоб впроваджувати зміни, фіксувати цю ганебну, корупційну, гнилу по суті систему. Наприклад, ми пообіцяли міністерству, вибачте, МВФ, пообіцяли, що буде конкурс на очільника митниці, Державної митної служби. І це мало б розпочатися до початку червня. Червень починається завтра.
Так.
На цьому тижні ми з аналітичними центрами зібралися і звернулися і до прем'єр-міністра, і до МВФ, що ну це ж очевидне нехтування нашими зобов'язаннями, що потрібно прискоритися тут. Мовчання, жодної реакції. Тобто я переконаний, що все, що стосується і митниці, і податкової, це та корумпована частина держави буде триматися до останнього. Бо абсолютно зрозуміло, що блокування податкових накладних не на користь української економіки, що підняття податків на працю – це було точно рішення, яке призвело до уповільнення ВВП. Це ж очевидно було. Ми ж говорили про те, що підняття податків на працю призведе до того, що уповільниться зростання ВВП. І ось, будь ласка, замість 2-3% прогнозованих маємо 0,5.
Так. А от як тоді пояснити, можливо, ви маєте пояснення цьому, що ось як в таких умовах на початку війни, по суті, в 23-му році вийшло зростання 5,5%?
23-й рік було, ну, насправді, це традиційна українська реакція на оптимізм. Тоді ж ми говорили про контрнаступ, про відновлення, про скорий мир. Бізнес не може відкладати, бізнес буде працювати. Але в 23-му році бізнес дуже хотів зробити щось в Україні. В червні 23-го року ми зустрілися з президентом, президент пообіцяв перезавантаження БЕП 2 роки тому. Мені особисто, бо я поставив тоді перед президентом кілька питань. Перше, що державі не довіряє бізнес, бо в державі бачить основні ризики. Показав це в цифрах, цю динаміку. Показав в цифрах, що в нас страшна ситуація з людським капіталом, що потрібно вже тоді було по перших сигналах ухвалювати рішення про економічне бронювання. Показав це по податковій. Всі цифри відомі. І в Кабміну, і президенту всі цифри відомі.
Що ж зробило оточення президента? Замість того, щоб дослухатися до бізнесу, а ми консолідовані, я очолюю коаліцію бізнес-спільнот. 103 бізнес-спільноти, бізнес-клуби, бізнес-асоціації об'єдналися, всі ключові українські бізнес-асоціації. Але замість того, щоб дослухатися до нас і до аналітичних центрів, зараз президента оточили іншим бізнесом, створивши раду бізнесу, яка, ну, як така тепла ванна для президента.
Ну, ця рада бізнесу, вона не одна. Якщо подивитися на перелік, скажімо, різних рад, комітетів, комісій, їх же ж дуже багато. А в чому їх ефективність?
Ну, ефективності ніяк. Ну, а яка ж? Ніяка. Зараз зробили дуже непоганий інструмент, і це дякую насправді тим бізнесменам, які входять в ту раду. Зробили інструмент «Пульс», на якому може бізнес реально поскаржитися, показати, де проблеми. Що каже бізнес? І це ж теж абсолютно очевидно, бо ми спільно з командою «Пульсу» і Міністерством економіки, і Мінцифрою, бо вони ж розуміють, що потрібно організовувати співдію. Ми спільно рахуємо тепер цю аналітику, статистику по тому, що там відбувається. І бачимо, знов-таки, недовіра до держави, тиск правоохоронних органів. Все те, що ми роками говоримо, вже тепер очевидно і на державних інструментах аналітики. Так чому б це не почати змінювати? Прямо зараз. Війна точно не виправдання для відсутності реформ. Війна причина, чому ми маємо робити швидко радикальні реформи. Просто навіть уявіть собі, що якщо завтра, на щастя, дай Боже, закінчиться війна, чи буде якесь замирення, що ми отримаємо? Ми побачимо, що наші міжнародні партнери скажуть: чудово, друзі, тепер ви самі далі.
Ага.
Дійте самі.
Так.
Але виявляється, що ми самі не можемо себе фінансувати. Ми не заробляємо як держава достатньо для того, щоб виконувати і оборонні функції, і соціальні. Нам для того, щоб бути на самозабезпеченні, потрібно мати в 2,5 рази більшу економіку.
От.
А це тільки за рахунок зростання бізнесу.
Так. От. Пане Андрій, маємо інформацію щодо цього, про що ви почали говорити, про те, що наступного року Україні може забракнути 1 трильйон гривень на оборонні витрати. І про це йдеться в аналітичному матеріалі видання «Економічна правда» з посиланням на підрахунки Мінфіну та Київської школи економіки. За даними співрозмовників видання, цитую, очевидних джерел фінансування для цієї діри не видно. Поточні, кінець цитати, поточні ресурси, кредити МВФ, гранти країн G7 та програма Ukraine Facility майже вичерпаються до кінця цього року. Пане Андрію, може ви бачите якісь можливі джерела для того, щоб залатати ось цю діру і взагалі тоді таке, можливо, генеральне запитання, а який в нас запас міцності в нашої економіки?
Тут я хочу віддати належне міністру фінансів. Про це говорилося ще в 24-му році. І він чесно казав, що 25-й рік зрозуміло, що ми пройдемо, ми розуміємо, яке буде фінансування. А ось 26-й рік він за хмарами. Ми не розуміємо, бо фінансування немає. Про це чесно говорилося тоді. Міністерство фінансів робить максимум можливого, але вони теж не всесильні.
Зараз з цими такими сміливими рішеннями щодо наших боргів Міністерство фінансів показало один зі шляхів. Ми можемо зменшити боргове навантаження, бо ми величезні гроші щороку виплачуємо в обслуговування наших боргів. І тут ми дійсно можемо діяти набагато сміливіше. Друге, я переконаний, що нас не залишить ні G7, ні Європейський Союз, що ми матимемо допомогу фінансову, але це ж завжди на межі, це ж завжди не вистачає. Те, що нам віддадуть російські заморожені активи, я не дуже вірю в це, але це один з варіантів. Тому я скажу чесно і сміливо, ресурси є в Україні. Якщо б ми провели детінізацію не шляхами, які пропонує Гетманцев у вигляді клуба білого бізнесу, бо це теж ганьба. Ми позавчора розбирали черговий кейс. Учасник клубу білого бізнесу, яким гарантовані якісь кращі умови, без перевірок отримує, тиск від БЕБу, інше від податкової, все повторюється. Це все така фейкова була нісенітниця.
Членський квиток у цьому клубі нічого не гарантує.
Та ні, ну звичайно, це ж очевидно було, що такий дискреційний підхід не може зробити нічого гарного. Він навпаки просто вульгаризує взагалі всю ідею доброчесності. Тому ми можемо за рахунок податкової реформи суттєво детінізувати частину економіки. За рахунок економічного бронювання ми зменшимо тіньові зарплати, які зараз становлять 38%, до показнику в 15%. Ми повернемо суттєву частину грошей в державний бюджет і так далі. Там стільки рішень вже напрацьованих і показаних, що потрібно зараз встигнути. В нас насправді залишилось дуже мало часу перед 26-м роком. Щодо податкової, взагалі потрібно було ухвалювати рішення до червня, бо за півроку до настання нового року ми маємо вже мати всі рішення. Тому зараз місяць залишився, щоб нам ухвалити стратегічні рішення. Не після URC, не після донорської конференції. Зараз ми маємо це ухвалювати.
Дуже дякую вам за те, що проаналізували стан економіки України. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був гостем нашої студії.